Днями відбулося урочисте закриття всеукраїнського фестивалю конкурсу декоративно-ужиткового мистецтва «Великоднє сяйво». Сьомий за рахунком він зібрав учасників з різних куточків країни – Чернігівщини, Київщини, Дніпропетровщини, Сумщини.
Приймали участь конкурсанти в шістьох номінаціях: це сучасна писанка, авторська писанка, традиційна писанка, великодню композицію ми включили в номінації фестивалю. І цього року вперше була представлена номінація «Лялька-мотанка».
Мотанок на розгляд журі було представлено 12. Високу оцінку отримала лялька дев'ятирічної учениці Валківської гімназії. Ця робота сьогодні представляє громаду на міжнародному українсько-турецькому фестивалі.
Лялька така у нас показна, суто з українською душею, з українським корінням, тому що там на її образі зображена маленька Україна, з якої проростає українське дерево роду.
Так, і ще раз пояснюю умову. Ми зараз зав'язуємо очі і Оленці, і Іванку. Оленка ходить по колу, Іванко намагається її знайти і гукає: "Де ти, Оленко?
І вона берегиня саме українського роду.
Де ти, Оленко?"
Також хотіла б звернути увагу, коли ви будете дивитися на фото, що на рукавах зображені янголи.
А вона йому відповідає: "Я тут, Іванко, але ти намагаєшся від нього втекти, від Іванка, а Іванко намагається зловити.
Янголи-охоронці нашої України, наших воїнів, які боронять кордони нашої держави.
І от по звуку Оленки Іванко цю Оленку знаходить.
На спині у нас зображений тризуб, символ нашої державності.
Так, умову.
Загалом на участь у конкурсі було подано 8 робіт від Валківської гімназії. Серед них 5 відзначили дипломами першого, другого та третього ступеня.
Всі роботи учасники надсилали нам на базу Центру культури та дозвілля. Ми формували з цих робіт виставку, і вона красується і досі в нашому Центрі культури та дозвілля.
У рамках Великоднього сяйва вчетверте на розгляд журі було представлено і саморобні шпаківні. Їхніх авторів та інших учасників конкурсу нагородили дипломами. За підтримки народного депутата Бориса Приходька було придбано подарунки.
Я хочу подякувати ще раз учасникам, організаторам, журі, яке доклало зусилля для відбору. Тому що кожен дійсно робить на своєму фронті все заради перемоги. І зараз вони підтримують національні традиції, народну культуру. І саме головне, от про ляльки, якщо говорили, вони прославляють нашу країну на міжнародному рівні.
Це вже не вперше нагородження відбувається за підтримки народного депутата Бориса Приходька. Він каже, попри війну, народне ремесло та українські діти мають розвиватися.
Я знайду завжди час, щоб нагороджувати таких талановитих дітей.
І принца тепер ми оберемо, ось такого гарного принца, назву Царівна.
По-перше, мені цікаво подивитися на вироби дітей.
Всі
Унікальні речі інколи є, бо фантазії діточок – це щось неймовірне. А по-друге, я розумію, яке це свято для керівника гуртку чи вчителя, який працює з цією дитиною, а для самих діточок. Тобто основне, ми ж даємо їм поштовх далі займатися цією улюбленою справою.
Ми доказуємо всьому світу, що ми єдині, унікальні, неповторні, і наша нація має бути, і вона буде. І ці роботи, які представлені, вони дійсно без перебільшення шедевральні, заслуговують дуже великих оцінок.
Урочисте закриття всеукраїнського фестивалю конкурсу декоративно-ужиткового мистецтва «Великоднє сяйво» у Сухополов'янській громаді відзначили не лише дипломами, а й традиційними весняними гаївками. Водили кривий танець, грали в царівну, відтворювали звичаї та обряди наших предків.